Є дуже такий момент по військовому будівництву, який не дотягнутий. В тому, що нам треба розвивати інженерні війська. Це, знаєте, якраз одне відповідь на питання, а чому що якби на Сумщині планомірно цим всім не займалися. Відповідь. У нас якби дуже багато, знаєте, лише не з кожної праски. Ми відстаємо від росіян по дронам, хоча якщо відштовхуватись від вже визнання офіційного Сирського, і по FPV дронам ми росіян перегнали. По оптоволокну не догнали, але чисто тому, що ми пізніше почали. Але ж ну, майже ні з яких прасок не звучало по тому, що ми від росіян відстаємо по компоненті інженерних військ. Вони навіть в рамках частково, у них і так була традиційно сильна компонента, вони ще в рамках часткової мобілізації посилили, там ще ці добровольчі загони, які там в регіонах Росії формувалися, там теж якби була інженерна складова. Ну і плюс навіть у них оця робота з цивільними підрядниками, які там десь на другій чи на третій лінії будують укріплення, вона була налагоджена нормально. Тобто не так, що там цивільна влада окрема, армія їхня окрема. У них виходить, цивільні підрядники напряму слухали армію. У нас, виходить, вийшло лебідь, рак і щука, і виходить, що відповідь, чим займалися інженерні війська, коли була операція на Курщині. Відповідь: у ударний кулак входила 49-та інженерно-штурмова бригада. Це публічні дані, відповідні матеріали публікувалися, виходить, якби одна інженерно-штурмова бригада на, скажімо так, на 5 лінійних бригад. Тобто, якби з однієї сторони, виходить, було дуже гарне інженерне забезпечення там, але воно забезпечило наступальний характер. Але так як, ну, да, ніхто не думав, що, якби, можливо, що бойові дії перекочують назад на територію Сумської області, що там доведеться займатися цим от капітальною будівництвом фортифікацій, що цим доведеться займатися військовим. І от тому доводиться, тому якраз, щоб уникати цих всіх проблемних моментів, що там, бачите, якісь цивільні підрядники будували фортифікації на 20 мільярдів гривень, а в підсумку там ніякого ефекту і ті місцевості росіяни пройшли, треба ставити питання, що цим мають займатися не цивільні підрядники, а військові, і що треба наращувати чисельність інженерних підрозділів. Да, якщо ми не знайдемо навіть достатньої кількості під інженерні підрозділи в арміях НАТО, ну можна мобілізувати якусь будівельну техніку тих самих цивільних підрядників, які якби там займаються, ну, незрозуміло чим там. Перекладання плитки, будуть якісь трасопроводи в Києві і тому подібне, і тому подібне. Якби дуже багато будівельної техніки, якою можна буде потім рити якісь от ескаватор, ну, рити траншеї і інше, а не чекати, поки там дійдуть росіяни, і виходить, солдати мають копати вже вручну. Ну, якщо навіть у росіян є розподіл, хто в них там штурмує, хто копає, ну, то це якраз той момент, який треба від ворога приймати і вчитися. В теорії цей момент із відсутністю комунікації, він якраз має бути виправлений завдяки створенню цих от армійських корпусів. Ну, бо це ж все-таки якби про, ну, не просто там про налагодження комунікації, про налагодження усталеної комунікації, тому тут питання таке, можливо, буде виправлено, але на що б я точно пропонував би звернути увагу, так це скоріше не на те, які там напрямки можуть бути гарячими. Ну, бо, знаєте, з однаковою ймовірністю росіяни можуть спробувати все-таки виправити ситуацію по Сумщині на свою користь і якби ще на кілька кілометрів наблизитися до міста, щоб реалізувати ту лякавку, про яку нас говорили. Тобто, що, мовляв, там FPV-дронами постійно кошмарити Суми. Або все-таки, що росіяни можуть в теорії спробувати реалізувати свій план максимум по Донбасу. Географія тут не буде грати такої ролі, як, пардон, політика. А політика полягатиме ось у чому. Виходить, ми як країна, ми навчилися створювати умови для успіхів наших військових. Але ми, як країна, не навчилися витягувати з них політичний результат. От оце тут буде головне зосереджуватись, тому що маємо два наочних приклади. Перший – Курщина. Давайте зауважимо, це певний такий взаємовиключні параграфи. З однієї сторони, у нас в інфопросторі тоді лунало, що все рівно не можна з росіянами ні на які переговори, а і паралельно, так а може ми, наприклад, оцей шматок Курщини тоді в 1300 кілометрів квадратних виміняємо на ЗАЕС. Але ну є все-таки дисконект. Як не говорячи з росіянами, виміняти у них да, от ЗАЕС і їхню Курщину.
Поміняти.
Або ж, насправді, дуже свіжий приклад – операція «Паутина». Насправді, попри весь той російський терор, який ми спостерігаємо протягом останнього місяця, ця операція дала насправді відчутний ефект. Тому що, ну, якщо до цього росіяни могли для нальоту піднімати до 10 бомбардувальників, відповідно, там кілька десятків крилатих ракет повітряного базування, то тепер там максимум 2-3, ну, відповідно, 10-15 штук. Там вже питання в тому, як вже організована далі протиповітряна оборона. Тобто результат очевидний, але, знаєте, щоб якось от витягнути, щоб якби навіть в плані створення сильної позиції, як там для зовнішньополітичних перемовин, що не те, що там, знаєте, ми якусь там абстрактну ядерну тріаду зачепили. Насправді на стратегічну авіацію припадало всього там 25% ядерного потенціалу Росії, всі інші – це морська і сухопутна складова. А замість того, щоб доносити, що ми просто вибили інструмент терору росіянам, відповідно, вирвали жало, яке їм дозволяло, пардон, качать права на переговорах, ми це не донесли. І виходить, якби, ну, десь навіть СБУ визнало, що не повністю операцію вдалося реалізувати, ну, бо, наприклад, по аеродрому Українка, котрий в Далекому Сході, все-таки не вдалося там щось. Ну, це нормально, це буває. Можливо, навіть операція задумалася ще ширшою, чим планувалося, ну, якби, ну, але, знаєте, навіть то, що вийшло, це просто небачене. Але виходить, ми з цього небаченого в воєнному плані політичний результат не витягнули. Тому, от, знаєте, буде дуже так образливо, що якщо от наші війська цього літа покажуть якесь диво в обороні, а з цього політичного ефекту не буде витягнути, ми будемо просто, от Європа, послухай, там ж Росія, загроза і проче, замість того, щоб самим сформулювати. От ми взяли такий-то результат, все, на полі бою. І росіяни мають на це, як вони люблять говорити, учесть реалії на землі. У нас у цього нема, і це найбільша проблема.
І знаєте, чому так виходить, мені так розуміється, що наша влада зосереджена не на зовнішню аудиторію, а на внутрішню. Обговорили в Фейсбуці, які молодці, тим більше, що там президент одноосібно, ну, взяв відповідальність на себе, сказав, що він там ледь не особисто курував операцію «Павутина». В Фейсбуці там овації, всі радіють, піднесення таке, сатисфакція, круто, все. І на цьому все, як правильно, як ви кажете. А політичних дивідендів, а в зовнішній політиці для наших партнерів, для тих, хто нам допомагає, від цього залежить допомога, ми не зробили. Тоді чому? Ну, бо наша влада якось дуже переживає за свої політичні амбіції всередині країни. І що буде далі, чи зможуть вони втриматися. Але тут питання, чи ми виживемо. Давайте спочатку думати про те, чи ми виживемо, а потім, чи вже ви втримаєтеся і хто там втримається взагалі. От така от ситуація. Тоді виходить у нас комунікація вся спрямована на внутрішнє, так, тільки от всередині побурлило, щоб і павутина, і все решта. Ну, треба робити правильний запит до влади, що ми, власне, і робимо. Щодо інженерних військ, чим вони мають займатися, зокрема, і що зараз у нас немає таких підрозділів?
Вони то є, тільки вони порівняно нашими об'єктивними потребами не масштабовані, і якби якщо брати паритет з росіянами, вони теж якби не масштабовані. А особливість інженерних військ – це саме ті люди, які мали би професійно займатися будівництвом фортифікацій якраз з огляду на військові потреби. В чому ще проблема використання цивільних підрядників і просто чисто цивільної гілки влади? Вони риють без узгодження з тактичною обстановкою. Тобто, ну де от вважають за потрібне, а потім, коли назріває відповідна тактична обстановка, виявляється, що там ці укріплення скоріше зручніше росіянам використовувати для наступу, чим нашим військам для оборони. Тобто тут така от проблема. І коли там навіть по якомусь з армійських корпусів публікували склади, там виходить десь мінімум 8 бригад, включено лише один інженерний батальйон. Ну це явно недостатньо. Треба, щоб хоча б була інженерна бригада. Тобто інженерні війська, по суті, це саме ті люди, які в погонах мають професійно займатися цілеспрямовано систематичним будівництвом тих самих фортифікацій, ставити міни, згортати інженерні загородження і тому подібне. Ну, тобто, як там, фортифікаціями не мають займатися прості люди, які там проголосували на виборах 2019 року. Да, у нас є момент, що залучають, ну да, нові лица, да, є момент, що у нас за навіть відкритими даними залучають державну службу, там Державна спеціальна служба транспорту, колишні залізничні війська.
Нові лица.
Але, по-моєму, назва цієї служби прямо вказує, що вона має займатися найбільш пріоритетною галуззю, ну, тобто транспортне забезпечення, логістичне, наприклад. Ну, бо логістика, прифронтові райони і тому подібне, це якби завжди актуально. Тому от виходить нам от цієї, називаємо так, от саме в цьому сегменті от ставки нас професіоналізацію поки що не вистачає. Бо якщо ще брати, до речі, історичні дані, от виходить, на зараз 800 тисяч у війську мінімум, і 92-й рік порівнюємо там, де у нас ЗСУ формально налічували 780 тисяч. У нас якби інженерні війська тоді мали там, ну, знаєте, там кілька десятків бригад, сумарна чисельність 30 тисяч, 33 тисячі військовослужбовців. Це, знаєте, якщо вже не раховувати такий приємний момент, що у нас виявляється, ну це ще тоді було Прикарпатський військовий округ, то там було ще 10 ядерних фугасів для мінування міст Карпат. Ну, тобто в нас настільки була потужна складова, і це ми її розбазарили. І навіть не ставимо питання про її відновлення. Про ППО ставимо, дрони ставимо, от про інженерні війська ні.